Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Сватівському районі Луганської області З С У знищили бронемашину з шістьма співробітниками Ф С Б. Серед них син першого командира Вологодського ОМОНу, лейтенант Андрій Голубєв. Пише осінт дослідник Іраклій Комахідзе. У Голубєва понад двадцять років стажу в силових структурах. Попри те, що з органів він звільнився рік тому, Голубєв все ж вирішив згадати старе і пішов добровольцем на війну в Україну. Голубєв, перебуваючи в бронеавтомобілі, разом зі своєю групою потрапив під вогонь артилерії З С У. В результаті семи ФСБшників у живих залишився тільки один розвідник, і того у важкому стані перенаправлено у госпіталь в Москву, пише Комахідзе. Батько зажмуреного лейтенанта Сергій Голубєв наразі є старшим референтом Вологодського мера і наставником місцевого відділення юнармії. В минулому перший командир Вологодського ОМОНу. Що ж, українські захисники розвіяли міф про російську армію як другу у світі за загальними показниками. З С У адаптують стару зброю під бойові умови та вчаться використовувати нову. У цьому унікальність наших збройних сил, проте окупанти теж підлаштовуються під ситуацію. Такою думкою поділився керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю польському виданню «Віртуальна Польська». Щодо звання Другої армії світу він заявив: так, я вірю, що це був міф, але я думаю, що ми, українці, допомогли світу розвіяти історії про непереможну російську армію. Повернуся до історії. За часів королеви Єлизавети і англійці розгромили в морі іспанський флот, велику і непереможну армаду. Так само ми розгромимо велику і непереможну армію Росії, так само як Давид переміг Голіафа. Буданов сказав, що не варто ставитися до війни як до чогось постійного, статичного або замороженого. Голова ГУР назвав бойові дії живою субстанцією, а події на полях битви – доказом унікальності української армії. Бійці З С У адаптують стару зброю під свої потреби і вчаться застосовувати нову, однак рашисти теж не стоять на місці. Наш ворог, ми бачимо, змінюється і підлаштовується під ситуацію, розбирає і впроваджує нові рішення, тактико-оперативні або навіть розробляє нові стратегічні цілі, додав Буданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.